Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Вечір добрий, триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Його продовжує програма «Тема дня». І у нас у гостях сьогодні Ігор Збаржевецький, заступник начальника головного управління Держземагентства в Кіровоградській області. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Дякую, що ви знайшли час для нашої програми. Глядачам хочу сказати, що сьогодні в новинах ми вже вам розповідали про те, що військовослужбовці, які беруть участь в антитерористичній операції на сході країни, мають привілей один із, а саме надання їм безкоштовної земельної ділянки у, скажімо так, стислі терміни, що є важливо, тому що, наскільки я знаю, ця процедура зазвичай триває довше, так, Ігор Віталійович?
Звичайно.
Отже, розкажіть, скільки сьогодні людей до вас звернулося і хто, в принципі, може претендувати на таку послугу, отримати земельну ділянку якнайшвидше?
Ну, по-перше, хочу сказати, враховуючи ситуацію в країні, дійсно складну, кожен, хто захищає безпеку держави, має відчувати єдність, підтримку влади, суспільства і кожного пересічного громадянина. Дійсно, у нас на території області, як і на території України, а на даний момент запроваджується програма щодо реалізації саме військовослужбовцями Збройних сил України, органів Ем Ве Ес, Національної гвардії, тих військовослужбовців, які зараз захищають територіальну цілісність України щодо надання їм земельних ділянок. Я конкретизую трошки те, що земельні ділянки в рамках цієї, це безоплатна, безоплатна приватизація, надається в межах населених пунктів для ведення житлових, для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель та споруд, за межами населених пунктів для ведення особисто селянського господарства та садівництва.
Про які розміри ми говоримо земельних ділянок і в першому, і в другому випадках?
Особисте селянське господарство до двох гектарів, садівництво до дванадцяти соток. Що стосується житлових будинків, земельні ділянки для під житлові будинки, це в сільських населених пунктів двадцять п'ять соток, селища п'ятнадцять соток, міста десять.
Угу. Ігор Віталійович, я правильно розумію, що це е, ті земельні ділянки, право на яку мають, має кожен громадянин України. Просто в даному випадку швидше отримати дозвіл на неї і швидше легалізувати і отримати відповідні документи на неї можуть ті, хто служили в зоні АТО.
Можливо, і так ви кажете, але я ще маю доповнити.
Е, Відповідаючи е, на ще попереднє запитання, у нас вже шість військовослужбовців е, написали, до нас надійшли заяви від цих військовослужбовців, е, та вони е, фактично на слідуючий день або в той же день отримали земельні діля... е, отримали дозвола на складання проєктів землеустрою. Е, Що стосується, е, ч- е, дійсно, відповідно до е, земельного законодавства, кожен громадянин ма- України має право на безоплатне отримання е, земельної ділянки. Е, Разом з тим, е, саме по земельному кодексу, е, сам, сама зацікавлена особа має е, подати до нас безпосередньо е, весь пакет документів. На даний момент, враховуючи ситуацію, яка сталася, те, що, можливо, е, ну, дійсно немає часу, е, е, ми е, так, фізично, фізично, так, дійсно, фізично не, не присутні, але за їх дорученням це може бути е, батьки, дружина.
Люди просто фізично не присутні на цій території.
Е, І зараз,
І важливий момент, я перепрошую, їх доручення має бути оформлене, скажімо, нотаріально завірене, чи яким чином?
так. Е, якщо ні, нотаріально завірено, це може, це може, це може, я розумію, щоб не було дійсно і, вибачайте, і схем.
Бо такої можливості, ви ж розумієте? Так.
Е, звичайно, це може бути сільська рада. Тобто на території сільська рада посвідчує, секретар посвідчує і приносить відповідні документи.
Угу. Угу.
Те, що чому, віс- е, чому, е, яким чином ми до- допо- допомагаємо, те, що е, безпосередньо е, територіальних органів Держземагентства зараз не, не потрібно їхати до, безпосередньо до обласного управління і подавати там заяву. Ні, не потрібно. Ми запровадили прийом е, е, заяв через Центр надання адміністративних послуг безпосередньо е, на місцях, в районах. Допомогу е, за нашим дорученням е, допомагають віднайти, запропонують земельні ділянки, ті, щоб е, час не витрачати шукати. Е, Це територіальні органи Держземагентства, в яких є е, певні е, шаблони документів е, і які документи необхідні для е, прийняття рішення.
Можна вибрати самі земельну ділянку самостійно і прийти до вас уже з конкретною проханням саме про наділ в тому чи іншому місці.
Звичайно. Звичайно, я- якщо, я, звичайно, звичайно. Але ми, ми підібрали саме такі земельні ділянки, які є е, вільними на даний момент.
Коли ми говоримо про скорочені терміни, скільки днів?
Е, з- на даний момент, е, значить, це, е, е, ця програма лише починає започатковуватися. Е, Але за практикою, те, що було от за ці е, е, дні, то фактично перша заява, ми е, е, відпрацювали механізм певний. Перша заява зранку надійшла, е, по обіді вже було отримана інформація відповідна, е, ну, чи вільна, чи не вільна, від територіального органу, і вже по обіді був підписаний наказ. Е, Наступні п'ять, п'ять ділянок було опрацьовано за один робочий день. Це Олександрійський район, п'ять заяв та одна заява Бобринецького району.
Натомість, для, в звичному режимі, коли працюють ваші фахівці, скільки для цього витрачають днів?
Відповідно до законодавства, на дозвіл надається місяць, відповідно до законодавства, на затвердження проекту землеустрою чотирнадцять робочих днів. Зважте на те, можливо, зараз будуть запитання, чому ми, ну, звичайно.
Тобто, якщо ви можете зробити це за день, то чому <laughs> не робите?
Ми, коли ми е, раніше, раніше приймалися заяви виключно в Головному управлінні Держземагентства в Кіровоградській області. Фактично це був один кабінет. Зараз, йдя на зустріч громадянам, людям, ми започаткували це з травня місяця, з кінця травня, середини, те, що громадянин має право особисто здати заяву не в головному управлінні, їдучи там двісті п'ятдесят кілометрів від Гайворона, а безпосередньо в центрі надання адміністративних послуг на території району, звичайно.
На території, це ж елементарно.
І на даний момент ми, приймаючи заяви як в головному управлінні, як по пошті, так і від центру надання адміністративних послуг, за, боюсь помилитися, за травень-червень отримали близько двох з половиною тисяч заяв громадян на надання у власність.
Ігор Віталійович, чи немає е, сенсу зробити таку практику постійною?
Так.
Тобто не через те, що, скажімо, ситуація вимагає таких оперативних дій, а загалом, ну, видно ж навіть по цифрам, що все-таки людям так зручніше, та й вам, мабуть.
Я гадаю, те, що, те, що громада області побачить нашу роботу.
Ну що ж, я вам
Вона вже бачить те, що може і, і на цих прикладах, і на прикладах навіть центрів надання залучення центрів надання адміністративних послуг, те, що не потрібно їздити.
на цих прикладах, навіть які ви назвали.
Ну, гадаю, по... і зараз пробуємо, пробуємо те, щоб все ж таки на території області працювали державні підприємства.
Угу.
У нас їх на території два, це державне підприємство Інститут землеустрою та кадастровий центр, регіональна філія. Це, це два державних підприємства, які дійсно якісні роблять, роблять документацію. Хочу також наголосити те, що вже громадянам не потрібно слухати когось, щоб він советував, піди от до того.
частного предпринимателя.
Ви маєте на увазі, що ви співпрацюєте з фахівцями, які зможуть цю функцію виконувати?
Зараз вже є. Звичайно, звичайно.
Я вам маю дякувати і маємо завершувати, бо небагато часу лишається. Глядачам нагадаю, що в нашій студії сьогодні був Ігор Збаржевецький, заступник начальника головного управління Держземагентства в Кіровоградській області. Говорили про те, що Держземагентство дещо змінило формат своєї роботи, аби бути зручнішим для свого клієнта. Так?
Я гадаю, це так.
Дякую вам дуже.
Дуже дякую. Дякую.